Взяв окуляри в руки і згадав нашого дорогого брата, який вже з Христом. Я вірю, брата Сяника, пам'ятаєте такого? Він все время окуляри шукав. Хочу зачитати слово, і я більше, скажімо так, не молитися буду закликати, а дякувати. Пару днів назад читав Євангелію від Івана, Івана, і коли я прочитав, мені така, якби, прийшла аналогія про нас всіх. Ну, практично це касається всіх. А коли він йшов, то побачив чоловіка сліпого від народження. Його учні запитали його, кажучи: «Учителю, хто згрішив, він чи батьки його, що сліпим народився?» Ісус відповів: ні він не згрішив, ні його батьки, але щоб виявилось на ньому Божі діла. Доки є день, потрібно, щоб ми робили діла того, хто мене послав. Надходить ніч, коли ніхто не зможе робити. Поки я є у світі, я світло для світу. Сказавши це, він плюнув на землю, зробив грязиво зі слини і помазав ним очі сліпому. І сказав йому: піди вмийся в купальні Силоамі. Силоам в перекладі означає посланий. Отже, він пішов, умився і прийшов зрячим. Сусіди ж і ті, котрі бачили його раніше, як він був жебраком, казали: хіба це не той, хто сидів і жебрав? Деякі говорили, що це він, інші говорили, що ні, але подібний до нього. Він же сказав: це я. Тоді випитували в нього: як тобі відкрилися очі? Він відповів: чоловік, якого звуть Ісус, зробив грязиво, помазав мої очі і сказав мені: іди в купальню в Силоам і вмийся, і пішов, умився і прозрів. До чого уподоблюю ці слова? Всі ми, навіть від народження, як народилися, ми всі були сліпі духовно. Навіть діти віруючих батьків, коли народилися, вони всі плотські, да, вірують, да, знають слово, але поки не буде зустрічі, поки Господь не помаже ці очі, поки Господь не покаже своє ім'я, не покаже оце, оце, цю купальню Силоам, там так, прообраз, і воно нас не надихне, не побачить. Ви знаєте, я колись завжди думав, ну, як, як це от, дивлюся і не бачу, слухаю і не чую. А коли вже Христос відкрився мені, тоді я зрозумів, що таке бачити, що таке чути, тому що побачив Христа. І, і от так, як тут написано, от одні бачили, когось підняв з алкоголю, когось підняв з наркоманії, когось ще звідкись підняв. І люди дивляться і кажуть, хіба це не той? Той. І він змінився. А хто його змінив? Христос змінив. Христос приходить в життя і міняє. Міняє і дарує спасіння. Знаєте, але крім цього, ще хочеться, щоб ми ще мали зір для того, щоб поступати так, як ми проповідуємо, так, як ми говоримо. Я сьогодні вже розказував тут сестрам, як я чув свідоцтво таке, що наші брати десь їхали, побачили, що йде батюшка, і вони підвеземо його. І кажуть, що зупинилися, а на, на, на колінах лежала Біблія. Каже, батюшка, ми вас підвеземо. Він подивився Біблія, каже, а ви що, віруючі? Да. Ну, я вийшов з готелю і кажу, Господи, я возжаждав, каже, слова. Хочу слова, жажду. Ну і так сталося, що брати під'їхали, вони пригласили до себе в церкву, він прийшов і попросив, щоб слово дали. Вони, ні, ти сядь там і сиди в кінці. А в кінці служіння пастир стає і каже, в нас тут гость, може і дамо йому слово, хай скаже. Ну, хай да, скаже. Він виходить і зачитує коринтянам про любов, про дари, що от, хоч дари маю, але й якщо я маю, але не роблю того, того, я мідь звіняща, та кимвал, кимвал звучащий. От ви подивилися на мене в такій одежці, і... а я ж такий самий брат, так само ходжу по, по країні і проповідую Євангеліє. От щоб Бог нам дарував ще нам, щоб наші очі завжди були відкриті, тому що і для тих, щоб ми знали, як повести себе правильно, тому що у нас два різних життя виходить. Тут ми одні, а за стінами будинку молитви ми зовсім інші можемо бути. А ми маємо бути однакові, що тут, що там. Тобто, я розумію, що це дуже тяжко, і я сам по собі це знаю. Всяка буває і вспильчивості, і зараз це така ситуація, але ми представляємо Христа, Христа, Господа нашого, який, який би стримався, я думаю. Знаєте, колись такий бачив фільм, називається «Що би зробив Христос на, на нашому місці». От. Ми так маємо поступати. Тому я хотів би, ну, в принципі, і помолитися, попросити, ну і більше подякувати, то, що ми мало дякуємо Богові за те, що ми сьогодні маємо спасення. От з нас всіх, скажімо так, тисячі, яких Господь не пройшов, не мільярди, там вісім мільярдів на планеті, а нас, яких Господь не пройшов, Він змилувався над нами. Ну, хто ми такі? Ну, хто я такий? Хто я такий перед Господом? Я от часто задаю собі питання, йому задаю питання, Господи, чому? Я, чому? Я недостойний був, але Ти підняв, омив, Відкрив очі, помазав, вуха відкрив. І сьогодні я вірю, що приведе Господь. Він колись сказав на е, своїй проповіді, що у Отця мого обителі багато, а якщо навіть і не так, то скажу вам, що йду, щоб приготовити, і коли прийду, візьму вас, щоб ви зі мною були. Тому хай Господь нас благословить. Давайте ми подякуємо.